Початок вересня. Ще трошки й потрібно буде рвати яблука. А у нас дозрів преміальний сорт інжирного нектарина 'Оріола'. Сорт з Франції. Високоврожайний самоплідний сорт. Подивіться на загруженість цього дерева плодами. Дерево було просто обліплене плодами. Якість плодів на вищому рівні. До речі, цей сорт він майже не проріджувався. Це один із найбільш крупноплідних сортів нектарина. При нормуванні плоди цього сорту доходять до 180 грам. Ось так виглядають плоди цього сорту. Плоди дуже транспортабельні. Неймовірний смак. Просто гастрономічна насолода. Я думаю, оце один із найкращих сортів з інжирних нектаринів. Якщо не найкращий, принаймні з тих, що я куштував, це просто топовий сорт. Ось так виглядає загруженість цього сорту. Дереву десь четвертий рік в саду. Плід, до речі, не розтріскується. Ідеальна форма. Воно ще досить добре тримається на дереві, хоча вже повністю дозріло. Я думаю, що на майбутнє це один із найкращих сортів для промислового вирощування. Сорт, до речі, самоплідний. На осінь є саджанці в обмеженій кількості цього сорту. Хто бажає, може замовити. Ось так виглядає сорт 'Оріола'. Неймовірна краса. До цього сорту немає як придратися. Це просто топ з інжирних сортів нектаринів.
Гілочки по максимуму пішли на черенок цього року, на прививку. Тому дерево виглядає так, наче голим, скажімо так. Взагалі як просто обліплене плодами. Ось такий ексклюзивчик. Топ з інжирних сортів нектаринів. Сорт Оріола.